Всім привіт! Сьогодні для вас медитація обривання зв'язків. Ми будемо зупиняти злив енергії у відносини, які вже віджили своє. Рекомендую почати з тих відносин, куди зливалось багато вашої енергії. Можливо, це були якісь багаторічні відносини, які завершились, але ви все одно згадуєте ту людину і повертаєтесь туди знов і знов. Саме з такими відносинами потрібно завершати в першу чергу. Взагалі, ця медитація на одну людину, але я вам рекомендую взяти ручку, блокнот, виписати чоловіків, які були у вашому житті, навіть якщо це не сексуальні відносини, можливо, вам хтось дуже подобався, але це було невзаємно, також згадайте ту людину, також можна з нею попрацювати. Ми пропрацьовуємо всіх чоловіків, які були у вашому житті, але всіх поступово. Сьогодні ви будете працювати з одною людиною. Зараз настройтеся, згадайте саму основну людину, про яку ви згадуєте, можливо, кожного дня, і почнемо нашу медитацію. Будемо прибирати всі енергетичні претензії, які створились за ці роки, і куди стікає ваша енергія. У даосів є така теорія, що мінімум 7 років у нашій матці є інформація про всі зв'язки, які в нас були. Навіть якщо це був якийсь разовий зв'язок і ти не пам'ятаєш взагалі ту людину, все одно по невидимим нитям ти продовжуєш з ним тримати зв'язок, і від тебе йде такий відток енергії у ту сторону. І тому все, що було у минулому житті, ми маємо завершити для того, щоб тримати свою енергію в собі і направляти її на ту людину, яка зараз поряд з тобою, або на ту людину, яка прийде в твоє життя і буде поряд. З особистої практики скажу вам, що я теж практикувала цю медитацію перед тим, як познайомилася з своїм теперішнім чоловіком. І це сталося дуже швидко. Ну що ж, почнемо. Робити ми будемо наступним чином. Вам потрібно буде встати, закрити очі і запросити у своє поле людину, з якою ви хочете попрацювати. Десь на відстані 50 см, щоб він став біля вас. Далі у вас почнеться візуальний ряд, тобто ви будете спостерігати, якими центрами ви зв'язані з ним.
Чи це сексуальний центр, чи це центр турботи, чи це голова, чи це бувають люди бачать, що вони зв'язані по рукам і ногам. У вас будуть свої бачення, не потрібно нічого придумувати, у вас будуть свої бачення. У когось це будуть ниті, у когось це будуть корені дерев, у когось стекляні колби. У кожного своє буде бачення, і своє бачення – це нормально. Ви точно побачите, як ви з ним зв'язані і на якому центрі ви з ним зв'язані. Далі ми будемо проговорювати текст, коли ми будемо його відпускати і дякувати йому. Після цього по моїй команді зверху вниз, відрізаючими рухами ми будемо ці зв'язки обривати. Якщо ви побачите канат, то ви уявляєте в себе в руці меч, як ви ось ці канати обрубуєте, обрубуєте, обрубуєте. Якщо вам привиділись якісь ленточки, ви обрізаєте ці ленточки ножицями, ви уявляєте в себе в руках ножиці, обрізаєте ці ленточки. І зверху донизу ми проходимося зрізуючими рухами. Якщо вам привиділо, що це, можливо, як тісто якесь або якийсь пластилін, ви розриваєте цей пластилін в одну сторону, в другу скручуєте, розриваєте. У кожного буде своє бачення, як це зробити. Якщо у вас зв'язок як корні дерев, то ви будете зрізати ніби пилкою все зверху донизу. І важливо обрізати всі зв'язки з словами «я дозволяю собі звільнитися». Бо буває таке, що людина обрізає зв'язки, а її обплітають з іншої сторони. Ось це важливо все-все-все обрізати і звільнити себе. Далі ви відчуєте таке наповнення енергією, ніби твоя енергія, яка була твоя особиста, вона як втягується в тебе, як насос такий втягує в тебе енергію, і ти наповнюєшся. Те, що твоє, воно прям повертається до тебе, і ти стаєш цілісною. Далі ви маєте відчути, чи дійсно ви всі зв'язки перервали, чи ваша енергія повернулася. Прям відчути цей енергетичний потік. Далі ми складаємо ручки, ніби збираємося хлопати, і хлопаємо зверху до низу, повністю якби енергію в воздусі ми прохлопуємо зверху до низу. Зліва вправо, зліва вправо проходитись хлопками, так потрібно зробити для звільнення енергії. Далі ми розвіємо це все рукою, так звільняємо свою енергію, вільні рухи вліво, вправо, вниз, вверх, куди хочеться, туди руками можете ось так порухати. Далі ви будете стояти і йти за моїм голосом. Ми будемо цю людину відправляти з вашого життя в його особисту подорож. І остання частина – це буде такий момент, Коли ти відчуваєш свої крила свободи. Ви відчуєте нові вібрації, можливо, вам захочеться порухатись, якось подвигатись, потанцювати. Не відмовляйте собі, це потрібно буде зробити, звільнити свою енергію, розкріпостити своє тіло. Відчуєте вільність від цього зв'язку, відчуєте цю свободу, легкість. І тут у вас повна свобода вибору, ви можете рухатися, як ви хочете, двигатися, як ви хочете, ніби крила розправити руки, махати руками, так як крилами. Тіло має рухатись так, як воно забажає. То все, що хоче ваше тіло, куди енергія захоче потекти, туди потрібно її направити. Ну що, почнемо? Медитація обривання зв'язків. Зробіть глибинний вдих і видих. З наступним вдихом запросіть людину, з якою ви хочете попрацювати, до себе в своє коло. І якщо він далеко, то запроси його, щоб він став напроти тебе, десь на відстані 50 сантиметрів. Можливо, він наляканий, або розгублений, або дивиться на вас з цікавістю. Зараз він стоїть напроти тебе, і ти дивишся йому в очі. І відчуй, якими центрами ви з'єднані. Як ви з'єднані один з одним. Як ви зв'язані один з одним. Можливо, це буде візуальна картинка або внутрішнє відчуття. Можливо, ти побачиш, що ви сплелись ніби коренями дерев, або сплетені павутинням, або ніби колпи між вами стекляні або залізні. Що б це не було, це твоє бачення і це є правильним. Просто відчуй це. Можливо, ви сильно сплетені в сексуальному центрі, або центром турботи, яке йде в сонячному сплетінні, або це область серця, або сплелись руками та ногами. Відчуй це. І зараз ти дивишся йому прямо у очі. Говориш наступне. Я дякую тобі за те, що ти був у моєму житті. Я дякую тобі за ті уроки, які ти вніс в моє життя.
Саме завдяки тобі я стала тією, яка я є. І я вибираю пам'ятати тільки хороше. Я беру з собою в майбутнє тільки найкращі спогади. І я люблю тебе. Я дійсно люблю тебе. Дякую тобі. Я вибачаю тебе. Відпускаю. Зараз прийшов час мені рухатись далі. Ти піднімаєш праву руку вверх, якщо ти правша, і ліву, якщо ти лівша, і рубиш рухами зверху вниз. Рубиш, перерізаєш, перериваєш все, що вас об'єднувало. І ти відчуваєш, як та частина, яка твоя, вона ходить назад, повертається до тебе. Зверху вниз, рубаючими рухами, або ножицями, якщо це ленти, або це пила, якщо це корені дерев. І ти нещадно ріжеш, рубаєш, ріжеш і рубаєш, ріжеш і рубаєш. Все обрубуєш, все, що вас об'єднує, все, що тебе стримує, все, що зливає твою енергію. Зверху донизу ти повністю обрізаєш. Відчувай тілом, як вся твоя енергія після того, як ти обрубуєш, повертається до тебе, наповнює твоє тіло зверху донизу, повністю, повністю. Зараз прохлопай відстань зверху донизу, повністю, повністю всю відстань, де ти рубала, де ти відсікала. Хлопаємо, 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 звільняємося, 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 звільняємо енергію. Не залишаємо навіть шансу, щоб ще щось залишилось. І далі легкими рухами розводиш енергію, даєш їй розтектись плавно, розподілитися зверху донизу плавними рухами перед собою. Розводиш енергію руками зверху донизу, зліва вправо. Ніби купаєшся в цій енергії. Розвій руками енергію. І зараз ви знаходитесь на причалі, в гавані свого життя. І позаду чоловіка знаходиться корабель, який ти приготувала для нього. Він білий, фантастичний. І саме на цьому кораблі він буде відпливати від твоєї гавані. І там всі його друзі, всі його рідні, там всі найкращі дівчата твого міста. І тобі не шкода. Ти приготувала для нього його улюблену їжу, там його хобі, там все, що він любить. Все це знаходиться на тому кораблі.
З любов'ю і вдячністю ти відпускаєш цього чоловіка зі свого життя. Ти даєш свободу йому і собі. Ти звільняєш простір біля себе для нових чудових відносин, для нової зустрічі. Або для того, щоб відносини з теперішнім чоловіком були досить крепкі, люблячі, близькі. І зараз прийшов час ще раз обійнятися наостанок. І чоловік йде вдаль, сідає на корабель. Корабль починає повільно віддалятися. І ти наостанок махаєш йому рукою. І ти стоїш на своїй землі, в гавані свого життя. І зараз твоє життя абсолютно вільне. І ти розумієш, що зараз тільки тобі вирішувати, як і кого підпускати до себе у свою гавань, у своє життя. Відчуй цю свободу, відчуй цю радість, відчуй цю відкритість. І ти відчуваєш, як вітер змін починає грати з тобою, грайливо обіймає тебе, пестить твоє волосся, ніжно цілує тебе у щічки, грає з твоїм платтям, відчуй це. І прямо зараз ти відчуваєш, як розпускаються твої крила. І ти та, яка готова літати. І ти та, яка вміє літати. Ти та, яка трошки на якийсь час забула, що ти вмієш літати. Забула, що у тебе є крила. Забула, що у тебе є свобода. І прямо зараз розправ свої крила. Відчуй цю легкість. Потанцюй на своїй землі. Вільна, красива, щаслива, відкрита, ніжна, така вільна, така щаслива. І дозволь собі потанцювати в задоволення. Відпусти себе, відпусти свої крила на свободу. І пам'ятай, що все хороше у твоєму житті тільки починається. І яким би не було минуле, це тільки минуле, і воно вже ніякого не має значення. Має значення тільки те, що ти вибираєш. Яке ти хочеш далі бачити своє життя? Як ти хочеш прожити своє життя? Яких чоловіків ти хочеш запросити в своє життя? Потанцюй. І прямо зараз ззаду підходить чоловік твоєї мрії. Ніжно обіймає тебе за плечі. І ви починаєте з ним танцювати вдвох. Відчуй це задоволення.
Відчуй задоволення від того, що в твоєму житті з'явився чоловік твоєї мрії, чоловік твоєї судьби. І навіть якщо його зараз немає поряд, це лише питання часу. Я тебе запевняю, якщо ти його відчула, то у просторі він уже є. Тому танцюй з ним, насолоджуйся і дозволь всьому, що ти бачила, проявитись у твоєму житті. Насолоджуйся. Це була особлива медитація. Я буду завершувати. До наступних зустрічей.